Добрий день, мене звати Ухтомський Андрій Олексійович, я доцент Університету Україна, Інституту філології та масових комунікацій, кафедра журналістики, видавничої справи, поліграфії та редагування. Я викладаю предмет комунікаційна естетика. Взагалі цікавий предмет, оскільки це достатньо практичний предмет, має прикладне значення, оскільки на цьому предметі будемо вивчати взагалі, що таке естетика, а також як застосовувати критерії естетичні в роботі професійного журналіста. Ось я декілька файлів зараз вам покажу, що стосується нашого предмету. Естетика — грецьке слово, означає, як бачимо, почуття, справедливість до краси, естетикос. Ось, тобто <clears throat> само слово в перекладі означає почуття чогось прекрасного. Ось, що займається питаннями прекрасного впливу на людину, прийняття людиною почуттів і вражень від художніх природних творів. Хочу зазначити, що взагалі слово краса — це також слово грецького походження, і грецькою це слово означає космос. Як ми всі знаємо, космос, від цього слова йде, походить слово косметика, <clears throat> тобто це краса або гармонія, хоча для греків є термін гармонія, окремий термін. Слід зазначити також, що естетика вивчає почуття краси, яке у людині сприймається за допомогою всіх органів чуття. Це в нас може бути і слух. Людина гарно сприймає щось на слух. Це може бути зір. Людина майже 80% інформації отримує завдяки зору. Це може бути смак. Також у всьому людина відчуває красу. В людині є почуття прекрасного, якщо воно не спотворено, це почуття прекрасного, то людина відчуває це прекрасне і може відтворювати також речі, які є прекрасними. Слід зазначити, наприклад, що <clears throat> давніх греків, це якраз у нас початок йде від Платона, ось від Ксенофонта, Арістотеля. Ось розуміли прекрасне не тільки те, що корисне, а також те, що приносить задоволення людині. Інші філософи відкидали необхідність прекрасного як те, що необхідно для задоволення. У середні віки досить цікаво, що <clears throat> ми маємо також розуміння прекрасного як таке, що практичне. Наприклад, згадаємо з вами середньовічних ремісників. Там були в нас підмайстерні, підмайстри, які для того, щоб стати майстрами, Їм необхідно було зробити якісь речі, як ми сказали б зараз, випускники технічних училищ роблять там дерев'яні предмети, предмети з дерева або ще якісь, може, металеві предмети, це їх є такі випускові роботи. І тут також можемо згадати про роботи підмайстрів, які бажали стати майстрами, і їм потрібно було щось зробити. Витвір, який би таку свою випускову роботу, яка би показувала дійсно їх спроможність стати майстрами. І це була робота, якщо ремісники, там, може, щось вони ковалі виковали щось, або столяри зробили щось з дерева. Цікаво, що цю роботу називали французькими словами шедевр. Тобто <clears throat> це була робота. Цікаво, що в давньому світі, в середньовічному світі, шедевр в перекладі означає ручна робота, робота зроблена руками. Ось таким чином, вона була гарною, якщо вона була практичною. Чим вона була практичнішою, тим вона була гарнішою. Зараз майже змінені ці критерії, але буває, <clears throat> все рівно вони тримаються. Навіть буває в сучасному світі речі мають меншу практичність, але тішать, ваблять естетичні сприйняття. Також на уроках будемо займатися з вами дизайном. Ось дуже цікаво, також вчення давнього світу про симетрію, тобто коли речі співставні. Ось це є як порозуміння симетрії, так і асиметрії. Оці такі тонкощі ми будемо з вами про них говорити на уроці комунікаційної естетики. Це стосується також одежі, постави журналіста, вигляду його спілкування, його мови. В усьому має бути відбиватися краса і якесь естетичне навантаження має нести наша професія. Ось про це будемо з вами говорити на уроках. І сподіваюся, що ми з вами побачимось і будемо говорити більш докладно.